Хочу почати з того, з цілі.
Угу.
Дійти до тієї точки, коли ми можемо вкладати в гроші в ті бізнеси, які нам цікаво подивитися, як вони розвинуться. Для душі. Побудувати барчик, щоб там проводити перемовини.
А ти питала мене про milestone и, які у нас повинні бути. От оце, оце один із них, так.
Да, от такі. Системна дисципліна. Завдяки спорту, завдяки його зусиллям е, робити щось планомірно, кожного дня, рутинно. Це його робота, велика робота.
Тут я можу зазначити сто відсотків, що спорт – це важливо. А, спорт е, робить тебе більш дисциплінованим, це факт.
Але який же об'єм мотивації має ця людина, що її вистачає і на нього, і на його команду, і ще й на книжку, щоб мотивувати всіх людей інших.
Так, дуже круто, що насправді він написав книгу, і коли ми запитали, чому він написав книгу, він розповів про те, що а, він хоче щось внести в історію, він хоче поділитися своїм а, з життям. Насправді, в нього дуже цікава історія життя, ми просто про неї не питали.
Так.
Я вам рекомендую подивитися на Ютубі, вийшов з ним інте-, вийшло з ним інтерв'ю а, на точка G, і він то, там точно він розповідає, що з ним трапилося і як він прийшов до того, ким він зараз є.
І читайте книгу ще. Угу. Там теж цікаво.
Обов'язково. <laughs> Він говорив про те, щоб а, для них важливо знайти правильну людину, свою людину. Вона повинна бути важлива для проекту. Тобто у них є кінцева, кінцева точка, у них є кінцева ціль, до, до якої вони йдуть.
Угу.
А вони онбордять людей по десять місяців. Уяви, наскільки важливо.
Так, якісна, кропітка ейч ар-праця. Тобто своя команда – це найцінніше. І як він сказав, це саме те, що призвело мене до мого успіху. Це команда, це люди.